Добрий день, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних пиріжків з картоплею та грибами. Виходять пиріжки дуже пухкі, м'якесенькі, дуже смачні, начинки багато. Поділюся з вами рецептом і разом з вами приготуємо. В чашу наливаємо п'ятсот мілілітрів молока теплого. Кришимо дріжджі. Додаємо одну ложку цукру. Додаємо три-чотири ложки борошна. І ретельно перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушником і даємо десять-п'ятнадцять хвилин для того, щоб дріжджі почали діяти. До опари додаємо решту цукру, сіль, вершкове масло і ретельно перемішуємо. Поступово додаємо борошно. І замішуємо еластичне тісто, не збите. Дістаємо тісто, присипаємо стіл трішечки мукою, підмішуємо гарно тісто, щоб воно стало таким еластичним. Сформуємо таку кульку, сильно не забиваємо мукою, робимо колобочок. Змащуємо мисочку олійкою.
Кладемо наше тістечко, накриваємо плівочкою, полотенечком і залишаємо на годинку-півтори. Подивимося, як підійде наше тісто. Для начинки нам знадобиться картопля, яку ми будемо відварювати, цибуля і грибочки шампіньйони, які будемо обсмажувати і додавати тоді в картоплю. І це буде наша начинка. І ще потрібна нам сіль, перець і олія. Наше тісто простояло в духовці годину. За бажанням я буду обминати його іще один раз і чекати, щоб воно підійшло. Ви можете, якщо спішите, можете з першого, з першого разу вже починати, після цього підйому тіста можете вже починати формувати пиріжки. Я іще раз його обминаю і ще раз поставлю на хвилинок двадцять-тридцять. Хай воно іще раз підійде. Ось так, за другим разом у нас підійшло наше тісто на пиріжки з картоплею. Вминаємо його. Ніжне, пухке наше тісто. Зрізаємо, ділимо на дві половинки. Ділимо тісто на рівні частинки. У мене вагою дев'яносто грамів. Кожен кусочок дев'яносто грамів. Робимо кульки. Ось так. Формуємо кожен кусочок. Ось так сформували ми кульки, получилось сімнадцять, сімнадцять пиріжків у нас буде. Накриємо полотенечком і дамо тістечку трошечки-трошечки відпочити. І будемо формувати наші пиріжки.
Нашу начинку я розділила на сімнадцять рівних частинок, кульок. І будемо формувати тепер наші пиріжки. Беремо першу кульку ту, яку формували першою. Вона вже підійшла, вона вже відпочила, вона дуже еластична. Тісто таке, що воно не, не липне ні до рук, ні до стола. І дуже-дуже гарно з ним працювати. Беремо кульку картопельки, кладемо, підтягуємо краєчки і ліпимо як вареничок. Ліпимо, ліпимо, ліпимо і підтягуємо. Кінчики підтягуємо до серединки. Ось такі пиріжечки у нас вийдуть. Кладемо їх на противень і так будемо формувати кожен пиріжок. Так. Формуємо наші пиріжечки. Ось такі пиріжечки у нас получились. Тепер накриємо їх полотенцем і хай вони хвилиночок десять відпочинуть, піднімуться ще трошечки і змастимо їх жовточком. Наші пиріжечки підійшли, змастимо їх гарнесенько жовточком. Ось такі гарнесенькі вони в нас вийшли. Кожен, кожен пиріжечок змастимо. Ось такі пиріжки у нас вийшли. Накриємо полотенечком і нехай трошечки охолонуть. Пиріжки виходять м'якесенькі, смачні, пухкі. І коли ми їх розламаємо, ми побачимо, скільки у нас начинки. Щиро дякую вам, друзі, всім, хто був зі мною, коли я готувала, показувала цей рецепт пиріжків. І до нових зустрічей!